Повернення у минуле. У ньому є очевидна небезпека усвідомити, що колись було прийнято невірне рішення.
Між нами стукіт резонанс сердець, чудова мить несказаного слова, як перемогу й добра кінець, триває в тиші ця нічна розмова.
Тому, може, не варто? Я знаю особисто про три реальні випадки, коли знайомі мені люди спробували змінити власну долю, відшукавши у соцмережах об'єкт свого першого кохання.
По радіо звучить старий романс, і защемить від нього наболіло.
Так ось, лише один випадок із кінцем щасливим – це той, що у нашому з Катериною Брянцевою романі «Дорога в один кінець».
Нам доля дарувала крайній шанс, кохання оживіло й скам'яніло. Давай з тобою помовчим, вже про кохання чого кричати, наразі з тебе лиш цигарковий дим.
Промовисто, чи не так? Два інші цілком можуть бути сюжетами аж надто драматичного твору, як на мене. Я за такий сюжет свідомо не візьмуся. Життєва установка моя не та, і започаткована вона давно, у моєму минулому.
Є ж крайній шанс, боюсь налякати. Але давай з тобою помовчим, вже про кохання нічого кричати. Наразі з тебе лиш цигарковий дим.